Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. І тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. А якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став вподобайку, це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Я підготував для вас дуже серйозну битву. Вона буде напружена, вона буде така, що у вас буде дух перехоплювати, і ви не знаєте до кінця, хто переможе. Тому дивимося і насолоджуємося. Забув слово. Насолоджуємося. Що ж, у нас вперше ми розташовуємо юніти симетрично. Ми граємо за спід-спеціаліста, мій опонент грає за aerial спеціаліста. Симетрія, саме тут, саме в такій грі, спід-спеціаліст не дуже корисний, тому я не рекомендую його використовувати на симетріях. Я просто хотів пограти більш в атаку, але побачив, що у опонента за юніти, і мені не сподобалося їх атакувати. Я захотів, думаю, чому б не зіграти в симетрію, котра усім подобається, тим паче людям, котрі тільки но входять в всесвіт Mechabellum, їм важкувато зрозуміти, навіщо взагалі атака, навіщо залишати якийсь фланг, якщо можна просто протидіяти юнітам заздалегідь і тим в тому ж часі прикривати свої центри. Ось тому саме для вас я записую такі бої, і саме тому ми будемо грати так, щоб більш-менш було зрозуміло, як розташовувати правильно юніти, на що вони здатні і як взагалі грати, які тактики обирати. Наразі у нас, як ми бачимо, однаковий набір юнітів, майже однаковий. У мене на один пак кролів більше, і це мені трохи допомагає, тому що снайпера не так гарно справляються з кролерами, як тарантули. І я встигаю снайперами швидко вбити його тарантулів, ну а мої снайпера добирають вже його снайперів. Кролери тим часом відволікали. Робили все причудово. Тим паче розташування його кролерів таким чином зроблено, що в нього швидше вони відлітають. А на другий раунд нам дають деякі допоміжні засоби. Я обрав собі лазерний, не пам'ятаю, як називається, laser sight. Ну, коротше, це в перекладі бінокль, якщо я правильно перекладаю.
Так, це, мабуть, буде бінокль, ну, щось таке, чи перископ, чи якась така оптична приблуда. І що ми додаємо на наступний раунд? Ми додаємо собі фенгів позаду, тому що в симетрії зі снайперами фенги позаду це, ну, дуже-дуже необхідна річ. І якомога раніше додавайте їх, і це вам знадобиться трохи пізніше. Покажу чому, тому що вони будуть прикривати вас потім від симетричної баталії снайперів. Мій опонент обирає собі Wasp Swarm, це означає, що він десь його буде проєктувати, він його тут налаштував, буде мені трохи заважати, але в мене тут вже є фенги, мені вже не лячно таке бачити. Фенги чудово справляються з васпами, ну не так, щоб чудово, але два паки фенгів спокійно перебивають один пак васпів. Або другого рівня фенги перебивають першого рівня васпів. Ну, тут ще снайпер на допомозі і залишив всього два, і ми тут проривемося. Але цей фланг залишається без снайпера. Трохи зафокусили тепер некоректно тарантули і залишили мені фенгів проти снайпера. Снайпер молодець, снайпер робить як треба. Ну і бачимо, що ця атака васпами трохи мене підкосила з лівої сторони. Йому дала змогу прорватися, тому що, ну, зайві юніти, очевидно. Плюс фенги так само він розташував, котрі мені заважають. І ми йдемо пліч-опліч з тими самими юнітами, майже тим самим розташуванням, тільки тут, ну, як ми бачимо, трохи мені пощастило більше. Третій раунд. Додають одразу нам поміч у вигляді юнітів, і вже нам дають гігантських юнітів. Я міркую над тим, щоб брати Сендвормана. Це дуже буде посилювати мою атаку. <laughs> Но ми обираємо Firebadger. Firebadger третього рівня так само дуже сильні. Мені здалося, що тут забагато дрібноти, один тарантул вже не вивозить, треба йому поміч. Тому я обираю собі Firebadger. Я думаю, так само міркує мій опонент. Ми плюс-мінус на одному ранзі граємо. І в нас співпадають погляди на те, як йде гра. Він собі додає ще трохи дамагу. Ну, я не знаю, чи тут потрібно взагалі така дамаг. Я обрав собі дальність. Дальність на тарантулів і дальність на фаєрбейджерів. Всього один пак фаєрбейджерів додав додатково. І таким чином трохи просів в дрібноті, тому що мій опонент добрав собі вже кролерів четверту пачку. А в мене пачки всього 3 кролерів і 2 фенгів. На одну пачку дрібноти я просідаю. Ну нічого. Навіть з такими Навіть з додатковими кролерами він не перемагає, як ми бачимо. У мене розташування краще, дальність спрацювала, дальність використовується для того, щоб швидше нанести дамагу своєму опоненту, тим паче по дрібноті, котра відлітає від першого ж пострілу. Ну, з тарантулів я маю на увазі. Дають нам на четвертому раунді деякі цікаві картки. Мій опонент обирає собі оверлордів, буде грати в оверлордів, мабуть. А я обираю по класиці орбітальне бомбардування. Тут воно не дуже буде лягати, але хто зна, може і ляже так, як треба. Тому що орбітальне бомбардування, воно рандомно сипеться в цій області, я не пам'ятаю, скільки там, 10 чи 12 цих пострілів. Но якщо попаде, то дрібноту винесе точно все. Те, що мені потрібно. Ще додаю собі фенгів, оверлорд в нього є, постійно додаткове підкріплення обирає кожного раунду. Я цього не роблю, я очікую орбітальне бомбардування, як ми бачимо, але його немає. Я додав собі щити і таким чином нічого не додав собі на поле. Трохи фенгів тут і трохи фенгів позаду ще. Ну, як ми бачимо, трохи переграв мене в цьому мій опонент. З'явився оверлорд на четвертому раунді, трохи лячно, але в мене є снайпер, снайпер третього рівня, не також я й лякаюсь. Но замислюсь над тим, що якщо буде більше оверлордів, або він прокачається, треба щось з цим робити, бо один снайпер бачить, як б'є, хоч і третього рівня, але йому потрібно 4 постріли, щоб вбити цього монстра. А це дуже багато. П'ятий раунд. Знову нам дають бінокль. Орбітальне бомбардування. Мені подобається і те інше, але я обираю орбітальне бомбардування, воно мені сподобалося того раунду. Воно непогано лягло і надало змогу мені вбити цього оверлорда. Оверлорд прокачався дуже швидко, мабуть, за рахунок того, що він вбивав собі фарбейджер третього рівня. Чим вище рівень, кого вбиває юніт, тим швидше він прокачується. Ну, там ще залежить від того, від ХП, скільки нанес у дамагу, точніше. Но таким чином він прокачується набагато швидше і вже має experience наступного левелу. Мені треба очищувати ще швидше, я вирішую пограти більше в тарантулів. Мене не лякає поки що один оверлорд, навіть два. Но я готуюсь до того, що їх буде більше, і додаю собі снайперів. Вирішую просто грати через снайперів, не через Melt, не через щось таке гігантське. Я подивився, що у нього є Wasp в оверлордах, це може бути проблемою на майбутнє. Но поки що я міркую в те, що він не буде грати, обирати собі таку тактику, йому треба зараз Або там дальність, або High Explosive Ammo. Я думаю, я міркував, що буде саме High Explosive Ammo. Ну, тому що, як ми бачимо, не швидко він вбиває мою дрібноту, і плюс High Explosive Ammo спокійно розбере, йому вистачить дамагу для того, щоб розбирати і тарантулів, і снайперів. А так зачепити може якимось боком цього юніта було б набагато краще. Но він взяв дальність. Мабуть, це була помилка, як ми бачимо, снайпера причудово розбирають цих оверлордів, немає поки що ніяких проблем. Шостий раунд. З'являється смок-бомба. Це не цікаво, я не граю в нього. Є в нас додатковий дамаг і дамаг ХП для усіх. Це занадто дорога картка, її грати треба тільки тоді, коли у вас, ну, реально є що захищати, точніше, є ХП на тому, що треба захищати. І трохи дорога, як на мене, картка, тому я її не беру, вона не така ефективна, як би хотілося. Хоча, в цілому, йому підійшло. В нього є оверлорди, в них тепер по 25 тисяч життя, а як ми бачимо, мого самого топового снайпера, ну зараз, ладно, тут же обладнання є. Ну ось цього снайпера третього рівня 6, ну 7 тисяч дамагу. Ну це ж скільки треба разів вистрелити? 4-5 разів треба вистрелити, а так було 4. Тобто є сенс. На один постріл більше, є сенс, це довше, в мене не так багато, щоб його якось вбивати. І додає он собі васпів. І ось на цьому етапі, я ще не знав, що тут васпи будуть, на цьому етапі я розумію, що тут вже трохи проблема. До речі, я знову очікую якусь гидоту. Там був смок-бомба, я думав, що буде знову смок-бомба, і вирішив себе захистити таким чином, щоб не лягла вона якось отак. Но я не вигадую наміри мого опонента взагалі. Вже 4 тарантули, 5 тарантулів вже маю. Я замислений тим, щоб High Explosive Ammo собі зробити для того, щоб ще швидше все очищати. Снайперам потрібно працювати, і я беру на цьому раунді протиповітряну спеціалізацію, як ми бачимо, вони васпи фокусять і все. І залишаються фаєрбейджери неприємні, залишаються снайпера, а васпи мене дуже відволікають. І взяв все ж таки він Mothership цю технологію, прокачує васпів і все. Все потрібно щось, що вбиває васпів. Ну, Mustang або васпи, так, васпи з спеціалізацією проти повітря. Ну і дальністю можна. Два в одному.
Обов'язково треба подивитися, що в нього за васпи. До речі, нам дають <laughs> цікаві юніти, зараз повернемося. Васпи, воно такий самий набор, як в мене, і я не вирішив піти в васпів, тому що він просто мене мов перестріляти таким чином. Я вирішив піти Mustang, трохи це легше буде, як на мене. Тому що будуть народжуватися першого рівня Mustang, васпи, Mustang справляються пречудово. Дають поки що в рейси, я користуюсь цим. В рейси протидрібнотний такий юніт, повітряний. І мені в цілому тут тільки дрібнота і заважає. Тому що, щоб влучити по оверлордах, снайперам треба розчистити їм шлях. Неприємний щит береться на васпів, і таким чином в нього дрібнота стає справжньою проблемою. Із низу, і зверху дрібноти дуже багато, навіть Тарантул зараз не може так швидко очистити це все, і треба швидше очищати. Ну, поки що беремо просто Mustang дальність, Mustang беремо, а вже ж. І намагаємося таким чином протидіяти цьому напливу. До речі, з цього раунду я пішов у кредитування, як і мій опонент, до речі. Кредитування мені край необхідно, тому що я зараз просідаю по урону по повітрю. Мені треба зрівнятися. Бачите, як забираю моїх тарантулів. Неприємно. Ось чому я просідаю знизу. Треба захищати тарантулів від першого пострілу цих монстрів. Я це помітив, і треба на наступний раунд прийняти якісь міри для цього. Ну, снайпера поки що не працюють як слід, тому що не розчищається повітря. Mustang не відпрацьовують, не вистачає дамагу, там щит, там багато васпів. Mustang всього 24, нагадаю, в паку 12 їх, а васпів два паки також по 12, і кожний корабель народжує по 5 за там 20 секунд, я пам'ятаю скільки. Тому дуже багато, Mustang треба більше. Чудові картки, дорогі картки. Орбітальне бомбардування, я думаю, тут буде не так підійде добре. А ось саме шторм, він, ну, я би порівняв його ближче до по урону, ближче до ядерки. З ядеркою все ж таки не порівняється, но якщо взяти в купі того, що він робить, він відміняє Так. Він наносить по 2000 дамагу і сповільнює юніти. І таким чином, якщо правильно його накласти, то можна розбити юніти на окремі, <laughs> не на армію, а на окремі отряди, і швидко вбивати і те інше. Ну, тому, ну, якось можна так прирівняти дуже віддалено до ядерки. Ядерка вже ж разом б'є по всьому і все. Ну, ядеркою треба ще попасти, а тут легше попасти нам набагато. І ми просто побиваємо цю дрібноту, а потім снайпера переб'ють оверлордів. Такий був задум. Тут я захищаюся, бо я побачив багато неприємностей. Що нам треба ще? Захистити тарантулів не вистачило грошей. Поки що залишаємо. Так, у нас є це вміння. Я думаю, це вміння трохи нам додасть. Ми завдяки цьому вмінню ми зробимо прорив по цьому флангу. Ну тут другого рівня варлорди вже буде проблематично. Снайпера, снайпера, снайпера. Треба, щоб фокусили. Поки що вони кудись йдуть по своїх справах. Зовсім не туди, куди треба. Тут працює, але першого рівня йому не вистачає дамагу. Бачимо, що все вже паритету нема по дамагу по повітрю. Wasp все ще з'являються. 4 варлорда народжують 20 Wasp одночасно. Багато. Для цього треба мінімум два загіна Mustang для того, щоб зрівнятися по урону. Ну, я маю на увазі таких самих рівня Mustang. Можна другого рівня вже там з протиповітряною спеціалізацією. І тоді вони будуть швидко відщолкувати їх. Ну, поки що в мене тільки першого. І є протиповітряна спеціалізація. Знову Lightning Storm. Цікаво. Знову Lightning Storm. Я знову накидаю його, він відпрацював пречудово того раунду, але мені не вистачило чогось, щоб я вбив все, що там знаходилося. Що ж не вистачає? Не вистачає, по-перше, дамагу Marksman. Додаємо. У цього монстра у нас вже буде по 40 тисяч, тому що у нього є айтем. 40 тисяч дамагу буде наносити за один постріл, подвійний я маю на увазі. Ну а тут за два постріли він винесе цього оверлорда третього рівня. Це лячно трохи бачити 5 оверлордів, з них 2 третього і 1 другого. Забагато васпів, но ми відповідаємо тим самим, забагато Mustang. Їх не буває забагато, тому 6 загінів – це те, що нам треба. Продаємо один вас в рейс, тут вони не працюють як слід, два я залишаю на всяк випадок. Треба захищати ще попереду тарантулі. Я пам'ятаю про це, я бачив, як вони страждають зараз. І треба їх попереду чимось захистити, ну, по типу поставити Fang чи поставити якось отут, якщо знайдеться місце для Crawler, прямо позаду тарантулів. Я вирішую, ну, поки що мені треба з повітрям вирішити питання, бо по землі більш-менш все окей. Ну, подивимося. Так, завдяки Lightning Storm фокус Оверлорда збився, Тарантул тут неймовірний дамаг наносить. Зробив свою справу, тут Тарантул зробив свою справу. Цей Тарантул не під фокусом був, цей згинув трохи швидко. Но залишився ще правий фланг. Дякую, що він відволік мене. Таким чином сконцентрував всю мою армію в одній точці, і я, ну, як бачимо, просто проходжу і розношу все, що в нього є. Мені для Mustang'ів і снайперів заважає тільки земля в цілому. А так, землю все прибрали, залишилося оверлорд на оцю пачку, і проблем немає. Що ж, у нас життя зовсім не залишається ще з того раунду. Нам додають додаткові юніти, Abyss. Я беру і продаю одразу. Не бачу тут реалізації цього юніта, бо забагато Wasp він просто буде застрягати, ну забагато дрібнути взагалом. Ну а мій опонент бачить реалізацію, і йому потрібно вбивати Mustang'ів. Я думаю, є в цьому сенс. Не скажу, що це буде ідеальний варіант, але ось саме ракетки, вони можуть спрацювати, якщо правильно їх використати. Я підвищую рівень Mustang'ів, додаю ще їм дамагу, тому що навіть якщо снайпера не будуть фокусити, то Mustang'и можуть зафокусити, і з таким дамагом вони вже будуть справлятися з першим і другим рівнем оверлордів. Ну, з першим тим паче, перед другим, мабуть, ще буде важкувато їм. Но вони наносять сильний дамаг по повітрю з такими технологіями. І в нас з'являється орбіталочка. Я беру собі на остатки грошей стільки oil bomb. Я би взяв би на ще от Fang нарешті з'явилися тут. І ось тут пачка на прикриття. Поки що я не виставляю попереду. Цей тарантул хоч і страждав, але зараз він не так страждає, бо зараз, мабуть, постраждає. Бо встигає Crawler, але тут дамага заноситься, звісно. Тут вже коментувати важко, що коїться, просто дивимося.
Ну, проріджує мені ось цими ракетками Mustang. Я бачу, як вони їх просто зшизають. І залишається Mustang в мене, залишається в мене перемога завдяки тому, що я тут трохи вогню додав, тут орбіталочка лягла, і в цілому все окей. Но є ситуація така, що може зараз, ну, як сказати, на тонесенькому ми перемагаємо. Треба щось робити далі. Беру собі щит, я знаю, що мені прям його нікуди чіпляти, но цей тарантул трохи поживе на один постріл більше. І зараз я бачу, що на момент, ну от як я бачу, опонент бере собі дезінтеграцію. Не знаю, чи це є правильний вибір, тому що дезінтеграція, ну, вона працює більш класно на великих юнітах. Мене всі малі юніти, наскільки воно ефективно, я не знаю. Мабуть, краще було б щось додати, може ще Wasp таким чином, чи щось знизу. А я захищаюся від ракеток, просто бігаючи туди-сюди. Це ефективний засіб для того, щоб випускає залп перший ракеток в Crawler і стягування усіх юнітів до центру. Таким чином я буду захищений з флангів більше, бо в мене з флангів не така сильна армія, як у мого опонента. У нього, ну, виглядає набагато все краще. Тому що снайпера вони малесенькі, всі юніти малесенькі. Але у мене Mustang вже третього рівня тут і тут другого рівня. Це прям круто. Лопається абсолютно все. Немає шансів ні жодного юніта. Оверлорди це. Ой, оверлорди. Abyss так само лопається. Третього рівня Mustang. Подивіться на цей дамаг. Навіть четвертого рівня Оверлорд. Ну тут снайпер сьомого рівня з цією приблудою наносить 60к урону з одного пострілу. А, ні, там навіть більше. Там я ще не порахував протиповітряну спеціалізацію. І таким чином я перемагаю з юнітами першого, другого рівня, навіть, мабуть, все першого рівня. У мене нема. А, ну брейси були тільки. І всі юніти відкриваються безкоштовно, окрім ФРБ, а і Firebadger безкоштовно відкриваються. Тобто можна не йти в великі юніти і не титанічні, і перемагати гру. Тільки треба правильно розуміти, підбирати технології і правильно розташувати юніти. Нарешті, до речі, я того раунду прикрив собі фланги. Скільки міркував, але ніяк не доходили руки.
І ось таким чином у нас виходить те, що тактика ця чудова. Я бачив багато разів тактику з оверлордами, з васпами, з такою кількістю. Тим паче в нього ще й земля. Все причудово виглядає, але є на всяку тактику, є своя протидія. І в нас протидія — це Mustang плюс снайпера. Снайпера. Так, цікаво мені. Тут атака на 75% більша по повітрю. Тобто тут вона не враховується. Одразу, ми не бачимо. І якщо тут подвійний постріл, то 30, то 60 тисяч вже є. Так, спочатку треба відсотки порахувати. 75% від 29 — це приблизно 20, я так розумію. Ну, може, трохи менше, там 19. І плюс цей урон, це ще у нас 39, під 50, я так, <laughs> треба потестувати, цікаво. Під 50 і ще подвійний, це під 100 тисяч, що він щось був. Я не знаю. Коротше, порахуйте хтось, напишіть в коментарях, скільки це буде взагалі. То мені здається, такий урон, що Оверлорд 4 рівня з першого разу повинен падати. Я просто не встигав дивитися на це все, треба подивитися в повільненні, та може, ну, зафіксувати той момент. Но мені здається, цей снайпер 7 рівня, він просто з першого рівня, з першого пострілу, ну, розносив Abyss. А може там не доносив трохи, буквально. Ну, швидко відлітали. Ну, в цілому все. Що ж, ось така у нас вийшла гра, дуже напружена. Я майже програв, але взяв себе в руки і все зміг. Для вас підібрав спеціально такий чудовий напружений бій. Дякую, що ви подивилися це. З вами був Meccha Vision і до наступного бою.